Доброго дня, любі малята, хлопчики й дівчата. З вами я, бабуся Надюся, хочу запропонувати чудові казки про дружбу.
Хоробре каченя. Щоранку господиня виносила каченятам повну миску рубаних яєць. Вона ставила миску біля куща, а сама йшла. Тільки-но каченята підбігали до миски, як раптом із саду вилітала величезна бабка і починала кружляти над ними. Вона так страшно скрекотала, що перелякані каченята ховалися в траві. Вони боялися, що бабка їх усіх покусає. А зла бабка сідала на миску, куштувала їжу і летіла геть. Після цього каченята протягом усього дня не підходили до миски. Вони боялися, що бабка знову прилетить. Увечері господиня прибирала миску і казала: «Певно, наші каченята захворіли, чогось вони зовсім нічого не їдять». Вона й не знала, що каченята щовечора лягають спати голодні. Одного разу до каченят завітав у гості їхній сусід, маленьке каченя Альоша. Коли каченята розповіли йому про бабку, той почав сміятися. «Ну й сміливці, – сказав він, – я сам прожену цю бабку. Ось ви побачите завтра». Наступного ранку господиня, як завжди, поставила на землю миску з рубаними яйцями та й пішла. «Ну, дивіться, – сказав сміливий Альоша, – зараз я буду битися з вашою бабкою». Тільки він це промовив, як раптом зазищала бабка. Прямо з гори вона полетіла на миску. Каченята хотіли тікати, та Альоша не злякався. Не встигла бабка сісти на миску, як Альоша схопив її дзьобом за крило. Ледь вирвалася бабка та з поламаним крилом полетіла геть. З того часу ніколи не поверталася вона в садок. І каченята щодня наїдалися досхочу. Вони не тільки самі їли, а й хороброго Альошу пригощали за те, що він врятував їх від бабки. Хто з'їдає жолуді? Щоосені білка на ім'я Хуріта ховала і горішки, і жолуді по всьому лісу, ретельно закопуючи їх у землю під опалим листям. Але взимку, коли приходив час діставати запаси, Хуріта не могла віднайти більше половини.
Не розумію, як так виходить, жалілася Хуріта своєму другові, дятлу Стукісу. Мій ніс ніколи мене не зраджував. Ми, білки, здатні знайти гриби під снігом і відшукати жолудь, що ховали 3 роки тому. Але не знаходжу, і все тут. Точно пам'ятаю, тут був горішок. Розриваю носиком сніг, відкидаю листя, а горішка немає. І так, друже мій Стукісе, уже 3 роки поспіль. Наступного разу, коли Хуріта рушила ховати горіхи та жолуді, Стукіс полетів слідом за нею. І що ви думаєте? З'ясувалося, що не лише він спостерігав за Хурітою. Хитрий чорний ворон Крак теж летів за білкою. Варто їй сховати черговий горішок, Крак обережно спускався на землю і викльовував цей горіх із землі. Здобич він ховав у дуплі великого дерева, щоб узимку мати змогу її дістати. А бідолашна Хуріта продовжувала робити запаси. Тільки но Крак котре спустився на землю за жолудем, білка та дятел налетіли на нього з двох боків. «Як тобі не соромно!» – кричали вони. «Роби свої запаси з того, що сам знайшов, а не хтось інший». Ворону довелося покинути ліс. Тепер Хуріта могла спокійно робити запаси на зиму. А коли Стукісу не вдавалося знайти собі достатньо їжі, білка щедро ділилася з ним жолудями. Якби Крак попросив мене, хіба б я не пригостила його? Здивувалася вона. Адже друзі завжди діляться один з одним. Кухонний ніж та кавова ложечка. Гострий кухонний ніж побачив маленьку кавову ложечку. «Будьмо друзями», – ввічливо сказав він. «Погляньте ну, який я гострий та швидкий. Ріжу навіть повітря. Вжик, вжик». Гострий ніж здавався таким цікавим, таким небезпечним, і кавова ложечка з радістю погодилася товаришувати з ним. Вечорами вони ходили на прогулянки. «Яка ти кругленька, – казав ніж, – тобою навіть неможливо порізатися». І не треба, – тихенько посміхалася ложечка. Мене торкаються губами, коли куштують каву. Мною розмішують цукор у філіжанці. Я й маю бути круглою та плавною. Ніж їй заперечував. Гострим бути краще, ніж тупим, або м'яким, або круглим. Одне слово, гострим бути краще, ніж будь-яким іншим.
Ложечка не хотіла втрачати дружбу з ножем. Але якщо йому подобаються гострі, а сама вона тупа, тобто кругла, то що ж робити? Лишалося одне – змінитися. З того часу почала вона точити свої краї о підвіконня, намагаючись їх загострити. Аж одного разу кавова ложечка і справді стала гострою. Тільки кухонний ніж цим був страшенно незадоволений. Раніше я вихвалявся гостротою, а ти слухала й захоплювалася мною. А зараз ти й сама така ж. Про що нам говорити? І як ти будеш мною захоплюватися? Кавова ложечка хотіла сказати, що вона зробила це заради їхньої дружби, але не змогла вичавити ні слова і почала плакати. Ніж пішов, а за кілька днів уже товаришував зі столовою ложкою. Кавову ложечку більше не брали на роботу. Кому ж сподобається розмішувати цукор ложкою із загостреними краями? І вона стала лопаткою для землі, пересаджувала маленькі кактуси з одного горщика в другий. Їй подобалося нове життя, але інколи вона тяжко зітхала, як згадувала часи, коли була сама собою, круглою кавовою ложечкою. І все чому, сказав мідний чайник, переказуючи цю історію новим чашкам і блюдцям. Бо дружба – це цінувати себе та іншого такими, які ви є, а не змінюватися, щоб бути схожим на друга. Чашки й блюдця дзвінчали у відповідь, погоджуючись.